Голодовка почалася в тридцять третьому році. А як то все вони позабирали зерно, що, що належало колгоспу, але кожний, кожний колгоспник то мав пів гектара городу свого. Ну і огородину садили, і трошки хто мав, то яке зерно посіяв теж. І як то забрали зерно, що було у колгоспних магазинах, вони те все забрали до держави. І то ще не виповнили того плану, який був наложений на село, щоб його, щоб колгосп доставив до, до государства, то тоді почали в людей забирати, що, що люди мали своє, що з огородів познали. То, не, то забрали не то тільки, що зерно, що було, що хто де хто мав. А що мав? Картоплю, фасолю, що мав? Все забирали. Спершу за зерном ходили. Зерна не стало, давай картоплю. Нема картоплі, давай моркву, давай що маєш. І потім робили такі комісії, три-чотири чоловіки. І то вони мусили ходити по хатах і перевіряти, чи ти все віддав, що ти мав. Забирали до остатньої картоплі, до остатнього зерна, до остатнього, що мав. Нічого не зоставляли в хаті. Well, десь о, е, у лютому місяці почали люди вже помирати з голоду. У березні стало гірше, в червні вже була біда. В червні, в квітні вже була біда. Люди по дорогах лежали, не встигли вже вивозити їх, по хатах лежали по два-три дні. Не вспівали, було тільки три назначених на ціле село, три підводі, шість чоловік, щоб звозити мертвих. Завозили всіх, клали в общу яму. Для мене це було дуже тяжко зрозуміти то все. Може, старші люди розуміли, але не казали нічого, бо дуже велика контроля прийшла. Шпіони, скажімо, так назвав, нас називали їх сексоти. <laughs> То вони були, то, то так, батько синові не вірив, син батькові не вірив, хто що, хто що в хаті не говорилось, нічого.
Так що
Кожен боявся один другого. Мені, власне, було тяжко зрозуміти, чому то все так робилося, тому що так, в газетах пишеться, що то вина нас самих, що ми не хотіли робити.
збирати збіжжя.
Що не збирали збіжжя, що не було чого, чого їсти.
Тоді подумав з другого боку, що ну, вже окей, нехай так буде, але допустити до того, щоб люди так помирали. Ні, то, то ж теж. Я хоч би хоч і малий був, але теж так собі задумався, як то так, що, що так може, можуть помирати.